Вітаю вас, шановні. Вибрались трошечки з друзями в ліс. І дуже цікава погода, звичайно, не прогулянкова, але повітря дуже гарне. І це такий трейл, що сюди на квадроциклах їздять. От. Грибів немає тут, тому що тут ліс такий, ну, я не знаю, такий забитий ліс, бачите? Але це ліс, звичайний ліс, це не парк, це приватна власність. Он там ведмедики лазять у тих хащах. Я туди не полізла, бо з моїми ногами туди лазити не можна. Отам десь, бачите, рухаються. Хочуть подивитись, що там росте. Там хащі, і це ми так гейби на горбочку. Так цікаво. А запах, от уже відвикли, правда. Уже навіть забули, як ота хаща пахне. Хоча живемо в селі, ну, велике село в центрі, виходу до лісу там тільки до... Теж такий є трейл для цих тракторонів. Але, бачите, тут, подивіться, натуральна природа, повалені дерева. Ну, але гарно, тому що, дивіться, і берізки гарні. Дуже гарно, дуже це незвично, тому що в такій місцевості буваємо рідко. От. Дуже гарно пахне. Тут трошечки заготовляли люди дрова, бо видно, що частково вирубано там. Холодно, тому що вдається оцей шторм Меліса, який іде, і він насувається. І сьогодні похолодало дуже так. Ось дуже гарно кольори. Добра вам, миру і всього вам найкращого. Бувайте здорові!